Дмитро Козацький, позивний Орест, український військовий фотограф та старший солдат полку «Азов». Діма народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті Малин на Житомирщині. Після закінчення місцевої школи поїхав до Польщі, вступив до Вищої школи інформаційних технологій та менеджменту. Проте у дві тисячі чотирнадцятому Дмитро покинув навчання та повернувся в Україну, щоб взяти участь у Революції Гідності. Наступного року вступив до лав Національної гвардії України, а згодом у полк «Азов». Від дві тисячі п'ятнадцятого року Орест обороняв Маріуполь та навколишні райони. Повномасштабне вторгнення зустрів тут. З першого березня дві тисячі двадцять другого року разом з побратимами тримав оборону на заводі «Азовсталь». Козацький був головою прес-служби полку «Азов», є автором десяти найвідоміших фото поранених бійців, які облетіли весь світ. Одну з світлин, на якій Орест стоїть під променями сонця, що падають усередину зруйнованої будівлі, назвали «Світло переможе». Вона отримала безліч нагород. Під звуки вибухів Азовсталі Дмитро співав пісню «Стефанія» гурту «Калуш Оркестра», що принесла Україні перемогу на пісенному конкурсі Євробачення.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Разом з іншими побратимами Орест потрапив у російський полон та був звільнений двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Уже в грудні Дмитро Козацький повернувся до лав Збройних сил України.